Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Коротеньке відео по оверлоку від фірми Yamata. Бюджетний варіант оверлока чотирьохниточного трикотажного, ну, для будь-яких тканин, ну, так кажуть, що трикотажний, типу. В цій моделі в нас є освітлення, ну, освітлення робочої поверхні. Тут у нас іде крутілочка. І в одному напрямку ось я стрілочку зробив. Ось. Крутимо. Ну, таке ось, такий включатель. Так, все. Педалька під столом. Це оверлок налаштований мною. Я його продаю. От, і роблю відео, як він шиє, як він працює після мого налаштування. Ну, ось, наприклад, ось така тканинка. Піднімаємо голочки вверх. Оверлок працює в цьому напрямку. В цьому напрямку. Піднімаємо голочки вверх, піднімаємо лапочку ось так. Ну, можна включити світло. І ось так він шиє. Ширину шва я тут виставив. Ось такий шов. Чотирьохниточний. Ну, знизу сині нитки. Ось все, габардінчик ось так. Через складочку. Бюджетний оверлочок. Ось через складочку. Без проблем. Голки сюди ДП5. Потім ось, наприклад, взяти ось такий ось в'язаний трикотаж. Ну, наприклад. Але треба враховувати, що тут хід ножа не такий великий, як, ну, зазвичай у звичайних там оверлоках. І товсті тканини він різати, ну, фізично не може. Тут невеличкий хід. От як, наприклад, тут два шари, то, ну, нема проблем. Ось зрізає цей, а вже в 4 шари, то це буде вже товсто для нього. Ось, наприклад, я роблю отак 4, то це вже буде товстувато для ножа. Ось так він шиє. Пропусків нема ніяких, все нормально, все чітко. Проста бюджетна модель. Ось так само фліс, наприклад. Ось фліс такий, теж в два шари.
Два шари ще зрізає, ну, ножичок, а 4 це вже буде товстувато для ножичка. Пропусків немає. Товщина така ось. Шикарно шиє. Ну, ось таке в мене коротеньке відео. Так, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини, звертайтесь, номер телефону я залишаю під відео. Пишіть коментарі, що вас цікавить. Ось, ну і все. Слава Україні і героям слава!